Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. І сьогодні ми подивимось черговий випуск моїх порожніх пляшечок. І хочу я почати з от такої величезної банки патчів від Mond'Sub. Це, по-моєму, йшли патчі з сакурою. Що воно? Да, Сакура Крістал, гідрогелеві патчі. В упаковці є така кришечка, ложечка, все дуже зручно. Єдине, що особливого якогось ефекту я від них не помітила. Інколи щипали шкіру під очима, інколи було все нормально. Посередня штука, чесно. Ну, типа, не скажу, що це дарма витрачені гроші, ні. Якийсь ефект зволоження миттєвий був, але не більше. Бували патчі в моєму житті і краще. Також закінчились у нас в сім'ї дві отакі мініатюрки. Брали їх, бо думали використовувати в подорожах. Зараз терміни підходять і вирішили використати вдома. Oral-B дуже сподобалась, гарно пінилась, не мала якогось суперментолового такого смаку, але при цьому досить непогано освіжала. І от така Maydent. Не знаю, чи є вони зараз в Єві, але коли вони були, я їх просто обожнювала. Класно піниться, легкий аромат кокосу, не гіркий, дуже з ним все прекрасно. Раніше дуже подобались. Не знаю, чи є вони зараз, бо в Єві буває досить рідко. Від компанії Oriflame закінчився отакий бочоночок. Це було пом'якшуючий засіб з м'ятою, якщо я не помиляюся. Так, це була м'ята. Закінчився, не знаю, так мені подобаються ці коробочки, не знаю, що буду викидати, чи все ж таки лишу під якийсь крем, може в подорожі брати. Ну, баночки в них дійсно дуже гарні. Дуже гарні, дуже всі яскраві, різні по кольору. Так, також від компанії Oriflame в мене закінчився отакий невеличкий парфум. Божечки. Угу. Ти не будеш фокусуватися, да, на назві. Giordani Gold Essenza. Брала спробувати, сподобався, але не скажу, щоб це прям ефект вау і мій улюблений парфум. Класний, свіжий. Куди втікаєш? Свіженький, досить непоганий парфум, ну, але в великому розмірі купляти не буду. В чоловіка закінчився отакий Венче. Це йде ще стара упаковка. 100 мл, класний аромат.
Свіженький, деревний, дуже подобався, є знову ж таки в використанні. Вистачить його супер надовго. В чоловіка також закінчився шампунь Shield Man від компанії Farmasi. Ну, ви його вже <laughs> бачили в моїх порожніх баночках неоднократно і побачите ще мільйон, я думаю, разів. Поки він буде в наявності, ми його будемо брати обов'язково. Від торгової марки FA. Ой, ой-ой. Ну, це була б не я, якби я щось не впустила і щось би не розвалила. Закінчився в нас крем для душу, кремовий гель для душу, точніше, кокос і какао. Аромат неоднозначний, трошки солодкуватий, але має якусь таку специфічну нотку, яка трошки не зайшла. Я очікувала від нього більшого. А от який сподобався, це також фа, грецький йогурт та мигдаль з протеїнами йогурту, ароматом мигдалю. Інтенсивний догляд, крем-гель для душу. Дуже сподобався, час від часу беру про запас, <clears throat> користуємося з задоволенням і дуже подобається. І остання в цьому випуску порожня пляшечка – це гель для душу від торгової марки Isana Crazy Melon. Класний аромат арбузу, кавуну, точніше, вибачте. Класний, солоденький, літній. Дуже подобався, літом використали, трошки добила от нещодавно. І, можливо, якщо буде він в наявності в магазинах, то повторю обов'язково на літо. А це були всі на даний момент мої порожні баночки. Дякую вам за перегляд. Дякую кожному з вас за підписку, за коментарі, за лайки. Хто не підписаний ще, підписуйтесь на канал, коментуйте. Обожнюю, коли ви даєте зворотній зв'язок. Бажаю вам мирного неба, а ми ще побачимось.